У Вирах понад дві тисячі мешканців, тож усіх за день не обійти. Інспектори М Н С прямують до людей, які знаходяться в групі ризику. Дітлахи спочатку ховаються за вхідними дверима та згодом повертаються і чемно вислуховують настанови рятувальника.
От я вам даю таку гарненьку листівочку. Тут коротко описано все, показано наслідки пожеж, щоб з вами такого не траплялось.
Рятувальники неспроста повчають дітей, адже Вири ще не оговтались від трагедії, що сталася тут кілька днів тому. У цьому будинку від недопалка загинуло двоє дорослих чоловіків. Їхній товариш божиться, що своє життя береже.
Я взагалі я служив в спецвзводі, то мене ганяли як. Я перестав курити навіть. Ну, пару пачок скурив і все. Ну, як коли то випиваю по святах, я ж не кажу, що я не п'ю.
Втім, іншої думки інспектори М Н С. Вони оглянули умови проживання чоловіка, який за їхніми мірками теж у групі ризику, і наказали негайно усунути порушення. А заодно й вручили листівку з яскравими наслідками нехтування протипожежних правил. Таких людей у селі дуже мало, переконує сільський голова.
В процентному відношенні кількість сімей, які відносяться до групи ризику, ведуть аморальний спосіб життя, дуже низька у нас. Взагалі це є одиниці п'ять-шість сімей. В загальному у нас є на обліку.
Для їх же добра у сільраді створили куточок пожежної безпеки. Регулярно групу ризику контролює дільничний служби у справах сім'ї та молоді та інспектори М Н С.
Є такий вислів: легше біду попередити, чим потім боротися з її наслідками. І як статистика свідчить, що за минулий тільки рік в Сарненському районі виникло двадцять, дев'яносто одна пожежа. З них загинуло сім людей. І основни, основними, більшість пожеж цих, які виникли, причини їх є це людський фактор. Людський фактор виявляється в тому, що люди нехтують елементарними вимогами правил пожежної безпеки.
Паралельно із настановами від контролюючих місцеві бабусі й власноруч проводять профілактику.
Не пить, не курить, матерей слухать, Богу підчинятися треба обов'язково, тому що всі ми під Богом. Отаке.
Ольга Міхньова, Олександр Ковтонець. Новини Рівного.